Всі мене підтримують, я така, ні, ну це...
Я себе не підтримую. Ні, це хуйня. Обесцінювала себе як підприємця, обесцінювала себе як мама, показати, що я краще. В смислі?
Що я буду це комусь розповідати?
Угу.
Всі і так все знають. Зате сама купила. Абсолютно імпровізований подкаст.
Краще, звісно, готуватися до подкастів, но вибачте.
А бачили б ви, що було поза камерою? Там взагалі роз...
Супер, погнали.
Давай, почнемо.
Всім привіт! Чи як?
Я кажу всім привіт, бо це у мене на каналі.
А, давай. Блін, ну ладно, давай.
Ми приїхали сюди на 2 дні відпочивати.
Так.
І з якою думкою стикнулися неочікувано. Мені здається, що без камери ми якось спілкувалися живіше.
Да. Да, краще. Ну, давай, ти про свій, я про свій доступ.
Ну, зараз Угу. Доступ.
Доступ. <laughs> Досвід. Якось хвилююсь.
Да, я тепер починаю розуміти тих людей, які не могли на камеру щось записувати, до яких я приходила постійно знімати інтерв'ю по роботі, і вони хвилювалися.
Да? Так.
От я з ними сиджу, просто спілкуюся, вони легко, класно все розповідають. Тільки я вмикаю телефон, все, починається те саме, що зараз з нами починається.
Угу.
Ну, мені здається, що це нормальна історія. Ненормальна історія – це те, що у нас відбулося, коли ми приїхали сюди. Тобто для мене це був звичайний вівторок. Я прокидаюся спокійно в квартирі, яка мені подобається, сідаю в машину, беру з собою подругу, їду за місто, відпочивати 2 дні і думаю, ну, а що тут такого? Ну, це ж кожен так зможе, я ж нічого особливого, ну і плюс я ж далеко поїхала, та недалеко, ну і що тут такого?
Да.
І от в цьому починається, не починається, воно проявляється знецінення себе, яке просто б'є так по голові, що ти думаєш, а чому це взагалі відбулося, і як я це допустила, звідки це в мене в голові, чому, і що далі з ним робити?
Мало того, що знецінюєш себе, а в моєму випадку, то есть я, виходить, знецінила тебе, тому що ти мене запросила. Я така, о, клас, Юля мене запросила, у неї є можливість, типу, знаєш, класно.
Угу.
І коли я сюди приїхала, я зрозуміла тільки, бля, ну Юля взагалі-то це для неї теж, ну, типу, її запросили, вона до цього йшла. І не просто, не мене ж запросили сюди, да, відпочити. Юля могла взяти, запросити іншу подружку, в неї є подружки.
Не запросити. В мене був план взагалі не запрошувати нікого.
Або взагалі, да, або взагалі нікого не запрошувати. А я тут така, ну це ж нормально. А потім така, стопе, а що це? Це нормально. Це нормально, да. Так, з однієї сторони, але не знецінюватися, а відчувати, що в тебе є змога, у твоєї близької людини є така можливість, і це взагалі, ну, щось Не можу підібрати навіть слова, щось неймовірне таке, що у той же вівторок, повторюсь, ми взяли і поїхали.
Угу.
І у нас це є можливість. Кожен може взяти просто собі зробити 2 дні вихідних? Ні.
Ні.
Ну, хтось працює по 12 годин в офісі, а ми сіли і поїхали.
І я так, ну, 12 не в офісі, але да, це для мене було колись щось абсолютно надзвичайне, а тепер, коли це, по суті, вже звичайний вівторок, то чого це я при цьому думаю, що, ну, така, що тут такого?
Ну, хорошо, 10, 9 годин. Угу. <laughs> Я зараз сижу і думаю, блін, як ахерена, можна матюкатись? Ахуєнно, ми сидимо тут.
Скажи, аж сонце вийшло.
Блін.
Ще одне осяяння. Я хотіла записувати подкасти, може, ну, півроку точно в мене ця думка є, але постійно чекаю, ну, от коли, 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 от ще це зроблю, от ще це зроблю, от ще ось так, от зрозумію те, от будуть гроші, піду в студію, от запрошу людей, от зроблю все професійно.
Угу.
І коли це наступає?
Ідеально, щоб було все ідеально.
Ніколи.
Ніколи, да.
<laughs> Ніколи не наступає. Ми збиралися просто поїсти і піти на масаж,
На масаж.
<laughs> щоб ще трошки познецінювати себе, тому що, ну, так а що тут такого? Пішли на масаж. Хто не ходить на масаж, да, в наші дні? Я не ходила на масаж так, щоб це для мене було чимось абсолютно звичним і нормальним.
Всіх нормальним, да? Доброго дня. Так.
Запалюйте, да.
Як і коли ти вперше це за собою помітила, що саме ти себе знецінюєш? Да, усвідомлено саме.
Усвідомлено я це помітила вчора ввечері. Перший раз в мене така думка, вона наче закралася, але я ще її не зрозуміла. А сьогодні, коли я вже писала допис якраз про цей відпочинок, коли я думала над текстом, я зрозуміла, що от де моя собака зарита, що я насправді всі ті речі, які я роблю, свої досягнення, якими я думала, що я отак щиро, щиро пишаюся собою, що насправді все одно теж оце знецінення себе, воно є.
Щиро.
Як воно проявляється у мене? Це думками про те, що я буду це комусь розповідати.
Угу.
Всі і так все знають, всі і так це все розуміють. Коли навіть оці усвідомлення мені приходять в голову, я думаю, чого я буду з цим ділитися з іншими, якщо я вже остання людина, яка це зрозуміла, що вже всі це знають, всі це розуміють, всі це якось пропрацювали, і от нарешті я остання людина в світі, яка теж нарешті до цього додумалася.
Угу.
Тому, ну, який сенс мені це комусь розповідати? Нікому це не потрібно, вже всі це все знають.
Це я згадала, коли я, в принципі, з 17-го року почала відходити від компаній, в яких працювала. Я працювала в крупних компаніях і пробувати щось своє. І тоді з'явився дропшипінг. Я перший раз почула це слово і така: ось спробую. І після півроку, як я почала пробувати дропшипінг, да, що це таке, взагалі, як це працює, я могла вже звільнятися з компанії і все, працювати на себе. Десь через рік я так і зробила, але і досі так і працюю. Але мій шлях, оцей от, скільки років вже виходить, 7 років повноцінно я працюю, я все це обезцінила, бо я вважаю, що так кожен зможе, так кожен зможе працювати.
Угу.
А що тут нема що робити?
Угу.
Ну, я ще починала з ВКонтакті, потім Інстаграм, перейшла на Інстаграм, у мене був досвід з промом, але я теж розуміла, що, блін, ну так кожна може працювати, кожна може забезпечувати, обезцінювала себе як підприємця, обезцінювала себе як мама, бо кожна мама може зобов'язана і може забезпечувати свою дитину на тому рівні, на кому я забезпечувала.
Угу. Угу.
Я їй намагалася дати максимально, ну, все, що від мене залежить, да? Але я вважала, що це норма, так кожен робить. І вчора, да, коли ми сюди приїхали, оце от обезцінювання себе, а ще у нас є така класна штука, як ми любимо обезцінювати ще інших. Коли я побачила, ми приїхали, класний номер, але в номері було трошечки некомфортно, там десь крючка не вистачає, коли ми зайшли, десь що, і я помітила за собою, така, блін, тут мені не подобається, це мені не подобається, от чому вони не так зробили, що воно не так зробили. Тобто все, що зробили люди, вони тут реально старалися зробити комфортно, щоб всім бо сюди приїжджають відпочивати. А я оце взяла і все наговорила, що вони все зробили не так. І взагалі я би зробила, звісно, би краще. Але я ж цього не зробила, вибачте.
Угу.
Знецінення з боку інших якраз. От, це.
Коли інші нас знецінюють.
Да. Коли інші нас знецінюють, або ми інших знецінюємо.
Я думаю, що тут воно грає в обидві сторони, і чому, коли ми дозволяємо іншим знецінювати нас, ми так само даємо і собі цей дозвіл знецінювати інших.
Да.
Тобто, якщо припинити робити щось одне, то інше відвалиться само собою. Тобто, якщо ти перестанеш знецінювати інших людей, наприклад, То ти зрозумієш, що ти якраз з числа тих людей теж, яких ти знецінюєш, і ти перестанеш знецінювати сама себе. І коли ти зрозумієш, чому ми знецінюємо, тому що ми просто своєї цінності не бачимо, в цьому і суть цього слова, що от є ціна, а ми такі гопа, і ціну цю просто розбиваємо вщент. Коли ми розуміємо і усвідомлюємо свою цінність, то ми вже, по-перше, себе інакше поводимо, інакше транслюємо, і вже ми не дозволяємо іншим так поводитися з нами.
Згодна, але якщо що за цим стоїть? Я маю на увазі, от ми коли обесцінюємо когось, да, кажемо, не так ти робиш, ти мене бісиш, <laughs> як це часто буває, вона така сяка, да, <laughs> ти неправильно.
Да, я сама зроблю, ти неправильно робиш все, ти погано робиш, я краще знаю.
Це захисна реакція. Що це взагалі? Про що це? Ну, понятно, що ми тут себе знецінюємо теж, ми захищаємося від чого? Чи ми хочемо показати, що ми краще за цю людину? Ну, що для нас це? Мені здається, що я хочу таким чином показати, що я краще. Я можу краще зробити, підняти собі его таке, знаєте, його полоскотати, типа, ну ти ж...
За когось.
А сама всередині, блін, ну я не вірю в те, що я можу краще. Я, типа, его собі сказала, така, ну я же краще, круче. Але насправді це просто якась захисна реакція на щось. На те, що ти не можеш. В реальності ти краще не можеш зробити. Бо якщо б ти могла зробити краще, ти б це зробила, і тобі не треба було когось критикувати. Виходить так.
І скоріше за все, люди, з якими ти отак от змагаєшся, де ти перемагаєш, вони насправді там за, можливо, навіть твоїми ж мірками, вони, ну, обираєш легших суперників, щоб отак от за їхній рахунок самоствердитися, сказати собі, що я молодець.
Угу. Ну, виїхати?
Тому що душа твоя <laughs> бажає отого, а ти така, ой, ні, оце я точно не зроблю, але мені ж хочеться, щоб я була молодець, тому я от порівняю себе якось, занижу планку і скажу, а, ну от тут, от.
Хорошо.
Ти знаєш, як у мене таке бувало, наприклад, з машиною, яку я обожнюю всім серцем свою. І я думаю, що це фраза така, знаєш, не тільки в мене в голові. Коли вона постійно ламається, в ній там важко відчиняються двері, пасажирам в ній незручно, і там ще купа-купа якихось аргументів за те, щоб просто її позбутися. Але я навіть з цими її недоліками така, за те сама купила. За те, от там от щось не те, щось не так, там можна було б за те я сама. І я от за те, що за те от я сама, за те от все, прям я така молодець. Я собі, звісно, отак по голові гладжу, але насправді я ж відчуваю, що Я хочу чогось кращого. Ну, мені самій неприємно, коли вона ламається, що я через це засмучуюся, це зайві гроші витрачати, мені постійно не хочеться. У мене дуже багато стресу і хвилювання через те, що я не можу навіть на якусь відстань поїхати без думки, що все буде окей. Я їду і думаю, аби тільки не зламалась, аби тільки не в дорозі, і там ще щось. І це, по-перше, притягує потім всі ці проблеми. А по-друге, я просто не вірю, що я можу краще, тому що я себе знецінюю, тому що я не маю в мене відчуття цієї цінності.
Знецінила, да.
І тому я собі компенсую оце відчуття знецінення себе, що ну, зате, от цю зате я сама купила. Хай поганеньку, але сама.
Угу.
От
Це, до речі, тут є таке питання до всього.
на яке я вже відповіла.
Да. Що відбувається з самооцінкою, коли знецінення стає регулярним? Тобто ти постійно себе або себе і інших, і це йде по колу.
Угу. Ну, звісно, це геометрична прогресія така. І тут ще, до речі, самооцінка, самоцінність – це різні речі, як кажуть експерти, я їм довіряю, що самооцінка, вона в тебе може змінюватися, наприклад, від якихось обставин. Там сьогодні ти заробила велику суму, і ти така: о, клас, сьогодні настрій, все, я себе оцінюю краще.
Це від слова, як ти сам себе оцінюєш, да? Самооцінка.
А самоцінність, вона в тебе як константа, вона незмінна.
Ну, типу.
Що б з тобою не відбувалося, там, який сьогодні день хороший, поганий, там, фінансово успішний чи ні, неважливо, що відбувається, самоцінність твоя все одно з тобою завжди. І ти, от, знати собі ціну, мені здається, що це фраза якраз про самоцінність, а не оцінку.
Угу.
Чи помічала ти, як змінюється твоя енергія після того, як тебе підтримують, і коли тебе знецінюють?
А вже ж. <laughs> Мені здається, що це кожен помічає.
Да, а знаєш, в чому прикол?
Але
Коли мене підтримують, інші, всі мене підтримують, я така, ні, ну це дякую,
я себе не підтримую. Ні, це хуйня. Да. <laughs> Дякую, але я... <laughs> От реально, елементарно, ти можеш мені сказати щось, ну, підтримуючи якісь слова, інше, і я така, ну, класно, ну.
але не підскакую. Угу. Да, а зате, коли починають знецінювати, типу, та що ти там така, в смислі? Да я тобі зараз поясню, та ти знаєш, хто я? Да я взагалі. І оце коли починається, отут через трошечки агресію, це коли та я там взагалі і далі по тексту, то потім я така, блін, так це ж Я? <laughs> Це я? Я така, да?
Саме ти така, але ж, знову-таки ж, це захисна реакція йде, коли ми що робимо?
Класно виходить.
Ми відбиваємося. А якщо ти знаєш собі ціну, якщо людина тобі щось скаже, типа, ну там, ти агресивна, ти така, ну і що?
Тобі битися не треба.
Я агресивна.
Моє улюблене, ти меркантильна. Та, я така.
Да, ну да, і що?
Да.
І що? Ну, я меркантильна, що далі?
Дорога дівка.
До побачення. Тут якраз от про самоцінність, що тебе ніхто не може образити, або хтось тобі там, навіть якщо тебе критикують, є нормальна критика, там, де ти прислухаєшся, конструктивна, да.
Конструктивна.
А якщо людина тебе хоче якось принизити, то якщо в тебе, да, пішов він нахуй, в тебе все нормально з самоцінністю, ти не будеш на нього реагувати.
То пішов він. Угу, і не запам'ятаєш.
І не запам'ятаєш взагалі цю людину. Хто це?
Добре, давай тоді так.
Що ти сонце?
Давай серйозне тепер запитання. А ну розкажи про свій досвід, коли ти сама себе знецінюєш. От який свій досвід ти вважаєш, ну, це щось, ой, отаке.
Я все життя своє знецінюю себе. Все, що я роблю, я критикую. Починаючи з елементарних речей, прибирання вдома, коли це зараз я от більш-менш зрозуміла, що мені треба себе нахвалювати. Коли я прибираю вдома, то для мене це стрес, для мого організму це стрес, я це діло не люблю. Ну, не люблю я це. І я зрозуміла, що зараз, от коли я поприбирала, у мене все чисто, все класно, і я така, блін, яка я молодець. І тут же, а треба це робити частіше, а не раз на місяць.
Угу.
<laughs> Ну, все. Тут же я себе сказала, ну така, молодець, ти молодець. І тут же я себе знецінювала, або включився мій критик, мій оцей от, моя там, не знаю, хто це був. І вона така, та ти що, офігіла? Тобі треба частіше це робити. Давай.
А тепер подумай, цікаво, що ти скажеш на це. От в тебе ці два голоси. Один каже, що ти молодець, а інший, що ну, не до кінця. Де з них твій голос і чий голос інший?
<laughs> Мені би хотілося думати, що мій голос – це той, що <laughs> каже мені, яка я молодець, і яка я лапусік, і вообще все в мене зашибісь.
Угу.
А той критик – це не моє. Це якраз то, що нам, ну, я би сказала, це суспільство нам нав'язало, що ми повинні бути якісь ідеальними. І ми постійно хочемо
То чий це голос?
суспільства, не мій, чи то зовні.
У мене два голоси такі.
Пришедший.
Один це мама, причому часто я відчуваю, що я навіть сама можу якісь фрази мамині використовувати, і ще й з інтонацією, якою вона це казала.
У мене більше суспільство все-таки.
А друге, це в мене збірний образ моїх вчителів в школі.
От. І от друге в мене теж, я казала за суспільство, а якраз це суспільство мої були вчителя в школі. І мої тренери, я ходила в спортивну школу, я бігом займалась, потім баскетболом. І це моє суспільство, це мої вчителя школьні.
І знаєш, я от коли так теж думаю, як же з цього всього влазити, звісно, що там з одного разу, з одного усвідомлення, як у нас тут, наприклад, було, воно нічого не зміниться. Це як і будь-яка справа, вона потребує практики, тренування і так далі. І якщо там робити одну вправу один раз, результату не буде. Якщо побігати 5 хвилин, ви не схуднете. А якщо робити це регулярно, то звісно, що результат прийде. То якби тут, я думаю, що перший наш крок – це те, що ми це взагалі помітили в своїй голові. Такі, опа, це щось не те.
І призналися собі в цьому, що да, я так це роблю, да, я зараз от так подумала, це, <laughs> да,
Да. Зараз я тільки так вмію. Все, інакше я не можу.
це вже великий крок вперед.
Другий крок – це таки так, тепер розділяємо те, що мені прийшло в голову, і те, що я там думаю, або я хочу думати про себе, і ким я хочу бути. І коли отак от трошки його розділити, а потім сказати, оце от там, де критика, оце все знецінення, сказати, це не мій голос, це взагалі не моє, це не про мене, це до побачення, телебачення. І просто відганяти ці думки на постійній основі, як від цього може змінитися життя.
Ну, не просто відганяти, їх ще треба замінити.
Ну, в тебе ж є дві одразу. Ти ж кажеш, я кажу собі, що я молодець, а потім така, ніфіга.
Да. Але треба більше, от, да.
А потім, а наступного разу така, я молодець. І така, я молодець, я тільки молодець, я молодець, я молодець.
Да. Їх більше, більше, <laughs>
І так 100 разів, поки не зрозумієш, що там далі, ну, немає коми після цього молодець.
що ти реально молодець.
Що ти поставила знак оклику, все, це кінець речення, там далі вже ніхто нічого не кінець диктанту. <laughs> Все, далі слів ніяких немає.
З цим постійно треба працювати.
Працюєш?
Постійно, постійно. Ну, я намагаюсь.
Давай почнемо.
Давай.
Давай ми почнемо працювати над цим. І сьогодні, оскільки ми вже тут і нам це осяяння тут прийшло, ми проведемо ритуал. Вогнище в нас вже є. Спочатку <laughs> смачно поїмо, підемо на масаж, ну, тому що ми молодці, ми можемо так жити, ми собі дозволяємо це життя.
Да, ми за. Дозволяємо і заслуговуємо.
А далі ми залишимо тут раз і назавжди ось це знецінення себе, і ми прям спалимо ці свої упередження хибні в цьому вогнищі.
Щоб наступного разу, коли ми сюди приїдемо, ми повернемось. Ми повернемось?
Я думаю, да.
Ми приїдемо, і ми приїдемо вже іншими людьми оновленими, і будемо чекати вас такими ж оновленими тут, напевно, <laughs> або де-інде, де ви там хочете собі бути.
Я вже тільки що сиджу і думаю, ми тему не розкрили.
Не розкрили?
Ну, поняла? Я себе зловила, ну, типу, на цій думці, така, да, ну ми...
Да. А я себе зловила на думці, що для початку достатньо.
І потім я така собі, а для початку достатньо.
Мені просто жарко вже.
Ми фігачить просто. Дійсно, все приходить з досвідом і з розумінням. І якщо ми щось тут не так наговорили, то
То наступного разу ми скажемо все, як хочемо.
ми краще поговоримо. Да?
А в коментарях ми будемо чекати ваше знецінення нас,
Все. І підтримку, і конструктивну критику.
щоб ви нас перевірили, чи ми дійсно вже готові перейти на наступний рівень. Чи зачеплять нас, да, чи зачеплять нас ваші коментарі, чи ми будемо на це ображатися або хвилюватися, або взагалі чекати вашої якоїсь там похвали.
Не будемо відповідати на ваші коментарі. Так.
Дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Це була Наталя Федонюк.
А це була Юля Арнаут. Хвилин. Слухай, ну ми...
Класно?
Да, вообще.
Гарно? А що? Це виріжемо кадр?
Ну там відео, да.
А.
Блять, як жарко, пипец.
Да, ну скажи, зараз будемо роздягатися.